Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про відмінності і спільності між турками і українцями. Готові? Поїхали! Буде дуже цікаво! Хочу почати не з дуже радісної теми, але неймовірно цікавої, тому що саме вона мене здивувала в першу чергу. А саме похоронна тема, тому що це абсолютно все відбувається по-різному. Наприклад, приходячи в ресторан чи кафе, ви можете побачити, що там перевернуті тарілки, стакани, бокали. В нас це означає, що людина померла і ми прийшли на поминки. У турків це означає, що цей посуд чистий і готовий до використання. Саме час поставити вподобайку цьому відео, написати, що вас здивувало в коментарях, і не забудьте підписатися на мій канал, це допоможе розвитку україномовному контенту. Клікайте також на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нове відео і не пропускати нічого. Наприклад, в Туреччині ви дуже часто можете помітити чорні скатерки на різних, на різних святах. В нас це колір поминок. Знову ж таки, якщо хтось помирає. Якщо у нас помирає людина, то ми замовляємо такі великі-великі вінки, знаєте? У турків такі самі вінки даряться на великі свята, на свадьби, на відкриття якихось магазинів. Тільки там нема оцієї стрічки чорної, як в нас, у них вона якогось другого кольору, зачасту це біла. Якщо батько помирає в сім'ї, то старший син повинен стати на його місце. І мама по факту не дуже вже має і право голосу. Це, до речі, дуже-дуже, ну, така повсякденна тема тут. У нас, ну, у нас такого немає. В нас що мама йде працювати, що діти можуть працювати. Тут зачасту, якщо ще те покоління, то старший брат йде працювати, а мама продовжує дивитися за домом. Якщо людина помирає в Туреччині, то на знак цього виносять його взуття на вхід. І також на самих поминках кожному, хто прийшов, видають такі маленькі фотокарточки, де написано, де його є фото, і написано дата народження і дата смерті. До речі, коли у фільмах в турецьких показують похорони, то дата смерті не, не пишеться, тому що вони вірять, що це може якось погано вплинути на самого актора, хто грає цього небіжчика. У нас, наприклад, на кшталт щось того самого роблять, це завішують просто простирадлами вікна, чи там дзеркала, чи щось таке. Також у нас є тема, що тільки на кладовище чи покійнику ми можемо дарувати парну кількість квітів. Ну, незважаючи там на оці букети дуже-дуже великі по триста квітів, там допускається, так? В Туреччині нема різниці, ви дарите три квіточки чи дві квіточки. Я навіть коли працювала в English Culture, Як вчитель англійської мови, так, таке теж було в моєму досвіді, нам на День матері подарували по дві гвоздики. І ми такі з Машею: дві гвоздики? Потрібно їх в різні стаканчики поставити. З приводу весілля. В нас зачасту якось весілля ділиться п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків проплачує сторона нареченої, п'ятдесят відсотків наречений. Або якось там кожен сам відповідає за якісь окремі елементи. Там, я проплачую ресторан, ти проплачуєш відеографа, ну якось так у нас, да? Більш на домовленості. В Туреччині все весілля повинен проплатити наречений та його сім'я. Єдиний може бути виняток, якщо це bachelor party, тобто холостяцька вечірка, яку захотіла якби наречена, тоді це проплачує її батьки чи вона. На весіллях немає такого, як у нас, що там хтось постільне дарить, хтось мікроволновку, хтось якісь чайники. Ні, тут такого нема, тут все дуже просто. Дарять золото чи дарять гроші. Золото, там є е, різний грамаж. Якщо ви такий віддалений родич, то ви дарите чейрек, це четверта частинка, але воно все одно як монетка виглядає. Якщо ви близький родич, ви повинні дарити там. Там алтин – це така велика монета. Ось так. У нас є дуже багато спільних таких, знаєте, культурно-традиційних традицій, я б сказала так. Наприклад, ваша мама вам телефонувала і казала, де ти там? Ти кажеш, я зараз підходжу вже додому, зараз заходжу. Відкриваєш двері, тобто ти тільки що поговорила з мамою, відкриваєш двері, і мама каже, Яна, це ти? Ну, тобто, так, це я, я тільки що тобі сказала, що я приходжу. А, і те саме є у турків. Вони розмовляють по телефону, потім хтось відкриває двері, і вона каже, Ахмед, sen misin? <laughs> Якби тільки що поговоривши про це по телефону. Щоб не наврочити, ми робимо так. Стукаємо по тьфу-тьфу-тьфу і стукаємо по дереву. У турків є те саме. Вони, щоб не наврочити, стукають спершу по дереву, а потім беруть замочку вуха і отак от роблять. Тобто ми спльовуємо так, а вони ось так от роблять, але теж стукають по дереву. Жоден турок ніколи не піде в гості з пустими руками. Це те саме, що й в нас. Хоч щось, але потрібно принести. І плюс, якщо ви вже знаходитесь в турецькій сім'ї, і якщо ви потім йдете до себе додому, то як у нас, знаєте, мамулі, бабусі накладають ще торбу е, продуктів з собою, тут все те саме. Ще одна відмінність між нами – це базари. Прийшовши на турецький базар, Ви нап'єтесь, наїстесь, не захочете взагалі нічого потім купувати, тому що у вас вже буде забитий повністю шлунок. На українському базарі вам дадуть отакий малюсенький кусочок, щоб спробувати, і все. Турки, вони можуть вам наливати просто літрами чай, просто скормити пів кілограму сиру, маслин і все таке інше. Турки, як і українці, полюбляють співати застольних пісень. І грають на своєму національному інструменті, який називається заз. Покажу вам ось тут. Тобто у нас це більш гітара, якщо це якісь застолля, а у них це заз. Але теж люблять співати, як і українці. Ще в тему базару можна торгуватися просто будь-де і будь з ким. Виключаємо з цього списку якісь такі, знаєте, типу Зара, Бершка, торгові центри. Це ми виключаємо зі списку, тому що там не можна. Але це можна робити на базарах, це можна робити, якщо ви купуєте якусь побутову техніку. Наприклад, я, переїхавши в цю квартиру, пішла з подругами купувати холодильник, пральну машину, посудомийну машину. І я це все купувала однієї фірми в Беко. І ми потім сидимо, і моя подруга, яка ще більше за мене в Туреччині, вона каже: слухайте, ми у вас всю побутову техніку купуємо, робіть нам знижку. Я така: боже, в Беко теж можна робити знижки. І вони мені зробили дуже офігенну знижку. Тому торгуйтеся всюди, де купуєте якісь штори, тюлі, але не у торгівельних центрах, тому що в торгівельних центрах вони там платять дуже велику оренду і в них там всі фіксовані суми. Ще така цікава тема, те, що коли ми кудись їдемо, ми з вами присідаємо на дорожку.
Сідаємо. Ось це присісти на дорожку.
У турків є щось дуже схоже. Вони, коли від'їжджають на машині, хтось з їх родичів виливає воду, коли від'їжджає машина від дому. І значить це те саме на щасливу дорогу. Ну і ще хочу сказати пару слів про релігію, тому що релігія тут є частиною культури. В принципі, як і у нас, тому що, наприклад, у нас навіть не дуже віруючі люди відмічають Пасху. Релігія тут в більшості мусульманство, у нас православне християнство. Але, сказавши це все, хочу підкреслити, що все-таки турки, вони більш релігіозні люди, ніж ми. Турки дуже сімейні люди, і в цьому ми дуже схожі з ними. Вони цінують сімейні традиції, вони полюбляють збиратися усією сім'єю на якісь свята за одним столом.
На вечерю, на сніданки. Вони ті люди, які будуть відкладати все на потім, якщо дуже терміново потрібна допомога комусь із членів сім'ї. Причому це стосується не тільки близьких членів сім'ї, типу мами, батька, сестри, брата, а це можуть бути і дядько, тітка, і їх діти. Тобто вони прям дуже такі, знаєте, один за одного тримаються. На сьогодні у мене було все по спільностям і відмінностям між нашими національностями, турками і українцями. Якщо вам було щось цікаво, чи що можете додати щось, пишіть обов'язково в коментах, мені буде це дуже цінно. Па-па-па-па, до скорих зустрічей. Люблю вас!